Скажите, Тарас, вот когда сейчас Янукович заявляет, э, что в Украине его критикуют только коррупционеры и бюрократы. Не знаю, почему бюрократы, кстати.
Ну так, бюрократи не можуть критикувати Януковича з одної причини. Бюрократи привикли служити. Це помилочка така.
Да, вот он действительно верит в то, что... А, он же при этом говорит, что народ, в принципе, весь остальной доволен. Он действительно верит в то, что народ доволен и критика только со стороны коррупционеров? Или это он говорит на публику, а сам понимает реальное состояние?
Ну, я думаю, що вірять. Знаєте, люди живуть трошки в різних е, світах. Коли Азаров говорить про те, як все покращується, причому чітко, по пунктах, він вірить в ті статвиводи. Він їх бачить, йому їх приносять, він в них вірить. Він може десь піти на базар, він побачить щось абсолютно інше, а в нього така віра в того, що йому підготовлено і в що він хоче вірити, що він буде переконаний, що з ким, от коли виведуть на базар, йому покажуть реальні ціни, чи в супермаркет, він буде впевнений, що це тут місцеві, конкретно власники цього супермаркета вирішили зажертися, те, що він тоді говорив по гречці, пригадуєте, що все ніби в порядку, тенденції прекрасні, але в нас тут є певні жуліки, які на цьому наживаються. Це тільки окремі, але ми це все наведемо в порядок. Оце саме є і в Януковича. Вони дійсно вірять, що хороші тенденції, вони дійсно вірять, що все відбувається добре. Знаєте, тут ще совєтський фактор, оцей момент подсовка. А він зводиться до одного. Декларації, от розділення радянського номенклатури для народу, для світу, для всіх. Ми даруємо хороші декларації, а реальний комунізм будуємо для себе. От Януковича це абсолютною точністю в міжнародних відносинах. От він свято вірить, що коли він в Давосі, в Варшаві, в Брюсселі дуже чітко, дуже красиво і аргументовано заявить, що ми не переслідуємо пресу, ми не переслідуємо опозицію, у нас немає вибіркового правосуддя, то цього достатньо, що він це сказав. Йому мають вірити на слово. Генсеку мають вірити на слово. Генсек за підо-, поза підозрою. Генсек не може брехати. Якщо генсек сказав, що біле – це чорне, значить це чорне. Все, забули. Але сьогодні це не діє не тільки на Заході, це не діє для народу. А переконання в тому, що достатньо зробити красиву декларацію і що вона вже собою все вирішує. Ну це, знаєте, як при Союзі, гарна, хороша декларація е, Хрущова, в принципі, була достатня. Тоді цього було достатньо, тому що на фоні повного сталінського пресингу, те, що перестали пресувати і зробили красиві декларації про майбутнє комунізму, що він там в сімдесятому році десь буде побудований, це вже було досить, це вже все було. Так само він думає, що от він це сказав, значить все так і пішло. Він навіть не удостоюється перевірити, що в нього найвищий за всю історію України процент невиконання прямих доручень президента. Він сказав, і сила слова, на його розумінні, це є достатньо. От я сказав, що має бути профінансована лікарня. Лікарню не профінансував після того, але йому якось це вже не має значення. Але я ж свою роль виконав, я, її, я це сказав. Люди вже повинні бути задоволені від того, що я це сказав.
І це дійсно життя в іншому світі, воно стало дуже характерним для багатьох з еліти.
Ну а вообще, вот когда он шел на президентскую должность, он шел все-таки для себя или для страны, для народа? Вот вы тогда его видели близко, да, ну как бы вы давно его знаете. Есть в нем вот это вот э, призвание лидера служить, а не думать о себе только?
Ну, я не буду сказати, чи я сьогодні знаю хоч <clears throat> одного з політиків, які можуть претендувати не то що на керівництво країною, а хоча б на якісь серйозні потужні впливи в тій країні, які би могли, про яких можна з певністю говорити, що в них є бажання служити народу. Ну, чи країні, чи чомусь іншому. Ну, є бажання внутрішніх певних амбіцій, емоцій, вони домінують. Просто, ну, амбіція ж теж може бути. Амбіція, от, щоб всі боялися мене, щоб я був такий главний і пишний. Амбіція вся мені, вся влада мені, всі від мене залежні, всі мене бояться. Є амбіція, я лідер процвітаючої країни. В нього десь це суміщається, але, розумієте, воно теж суміщається десь на рівні декларації. У дві тисячі четвертому році я його знав дуже добре, дуже близько. В нього дійсно була хороша амбіція. Це була стара кучмина школа, де, де і красти дозволяли в певних рамках, в певних межах, обмежено, не так, як сьогодні вже це все пішло по повному свавіллю, де і брехати можна було в якихось рамках, але треба було сором мати чуть-чуть. І він в межах цієї школи мав свою амбіцію. От він себе порівнював, скажімо, з іншими прем'єр-міністрами, він бачив реальне зростання економіки, він робив це достатньо адекватно, цим займався, він цим гордився. Він гордився результатами. Зараз, мені здається, він гордиться вже не стільки результатами, він десь трошки в цьому плані відійшов, регрес якийсь певний відбувся, він більше гордиться висновками якимись, статистичними якимись даними чи підібраними е, цитатами, які для нього настригають.